Спонсор показу – українська меблова компанія на мікрорайоні Зарічний.
Фуд-флористика – це мистецтво створення красивих та естетично привабливих композицій з їстівних інгредієнтів, таких як фрукти, овочі, солодощі, ягоди та інші. Це поєднання кулінарії та декоративного мистецтва. Більше про фуд-флористику сьогодні на дивані. В гостях Каліщук Дарина. Ідіть до мене, ідіть до мене, ідіть до мене, радий бачити. Це навзаєм, це навзаєм. Слухайте, ну, маю надію, що ми нормально сьогодні виглядаємо, тому що ви така вся чорно-біла, black and white, а я ото в чому спав.
Я старалася.
<laughs> Прийшов. Ні, я шуткую, сьогодні просто в мене такий весняний настрій. Сьогодні будемо про красу, про фуд-флористику, про всі ці смакові якості спілкуватися, але є пропозиція на початку подивитись невеличке прев'ю, окей?
Окей.
Шановні глядачі, увага на екран.
Дарина Каліщук – фудфлористка. Дарина збирає смачні букети. Досвіду в цій справі має більше 6 років. Розпочинала ще в той час, коли інформації на цю тему було обмаль, тому часто доводилось проявляти кмітливість та креатив у створенні композицій. Зараз вона може зібрати букет з будь-яких продуктів – ковбаса, сир, цукерки, фрукти, сухофрукти, раки та морепродукти. Дарина – активна учасниця благодійних заходів у нашому місті, адже її тато та чоловік служать у ЗСУ.
Чому все так відбувається? За вами, шановна Дарина, я спостерігаю вже багато місяців, і зараз ви доволі активно ведете свої соціальні мережі, де ви розповідаєте, що ви там останні гроші віддали за якісь курси, що у вас прям така історія з потужним бекграундом. Я думаю, чому б не запросити вас на диван?
Клас.
Для тих людей, які ще досі на вас не підписані, давайте спочатку про ці останні кошти, які були вкладені як інвестиція в розвиток особистого бренду, скажімо так.
Ну, це сьогодні я вже Дар'я фудфлорист, але 6 років тому я була звичайна дівчинка, яка працювала 10 років на фірмі торговим агентом. Це була моя основна робота. Про фудфлористику я навіть не знала, що це таке. Але вже за цей час це вже в мене моя справа, моє хобі, яке тоді зараз переросло в мій бізнес. Ви кажете, які останні кошти? Тому що я побачила десь в інтернеті, ось це таке нове віяння в фудфлористиці.
Смачні букети. І мені захотілося також спробувати, що це таке, спробувати зробити це своїми руками. І на той момент навчання в цьому взагалі в Україні не було ні в кого. І потрібно було вкласти великі кошти для того, щоб навчитися це робити. Я сказала своєму чоловікові, хочу спробувати, він мене підтримав. І я свою зарплату, яку отримала на постійній роботі, я просто вклала в ці курси. І дуже радію, що тоді ризикнула і спробувала цю роботу, яку я зараз дуже-дуже люблю. <laughs>
Окей, я бачу кількість фідбеку щодо того, той чи інший букет, композиція людям подобаються, і вони про це пишуть в якості коментарів, чи там десь якісь маленькі ці віконці.
Відгуки.
Так. Ось, все-таки флористика – це і кулінарія, і мистецтво. До того моменту, як ви розпочали цим займатися, у вас були, можливо, якісь моменти, пов'язані з мистецтвом? Чи ви відразу зрозуміли, ось це моя тема?
Мистецтво. Ну, моя вся сім'я, ми всі в мистецтві, але трішки в іншому напрямі. Моя мама танцює, батько також, дідусь грає на баяні, бабушка співає, тому у нас вся сім'я така, знаєте, мистецька. І, напевно, це якесь таке чутьо якесь спрацювало. І захотілося також щось робити своїми руками. Я не малюю нічого такого, але моторика рук гарно працює, тому я вирішила спробувати такі букети, знаєте, які не просто ви поставили і вони зав'яли на наступний день, а цей букет – це в першу чергу вау-букет, такого дарує мало хто. І побачити ось ці такі емоції. Ви потім не тільки там сфоткались, поставили до інстаграму те, що вам подарували, ви ще й з'їли його, бо воно дуже смачне. Я знаю, що ви навіть... <laughs>
Я знаю, в мене був один ваш букет. Ми якраз на благодійному заході тоді і працювали, скажімо так.
Так, так. Працювали.
Я там був на сцені, ви були серед глядачів, ви підтримували все те, що відбувається. І дуже приємно, коли дійсно це той самий вау-ефект від того, що я сам отримав, ну, мені здається, вперше в житті такий з'їстівний букет.
Клас.
Про це ще окремо поговоримо.
Угу.
Ну, знову ж таки, я так розумію, що були певні складнощі, тому що інформації на початку було не дуже багато.
Угу.
Ось, можливо, ви вкладували свої якісь інновації в розробку тих чи інших композицій. І наскільки легко чи навпаки було не дуже просто зробити ось ці перші кроки в доволі новій справі?
Було дійсно, якщо чесно, мене навіть не всі підтримували, тому що, ну, хто мене оточував? Мене оточували ті люди, які працюють на заводі, на шахті чи на ринку. Ніхто не розумів, що взагалі цим можна заробляти кошти. І уроки – це одне, коли ти купуєш, але коли ти робиш і це все робиш сама, ти розумієш, що десь тобі не додали якусь інформацію, ти хочеш якось це інноваційно покращити, так? І було важко, але якщо ти робиш, якщо ти бачиш ціль, мені дуже подобалось це, я почала викладати до Інстаграму, і людям також дуже подобалось, дуже було вже потім вже більше замовлень, тому ти хочеш, щоб твій продукт був кращим, ти шукаєш якісь там фішечки, і про яких ніхто не розказуєш, придумуєш щось сама, як воно це закріпити, щоб воно гарно дивилося, щоб композиція виглядала дуже круто. Тому, якщо ти бачиш ціль, ти йдеш до неї, не дивлячись ні на що.
Ну, це дуже круто, коли є ось саме такий творчий підхід до, знову ж таки, неймовірно творчої роботи. Тому що я б, наприклад, не міг таке зробити, тому що ці руки отак вони тільки працюють. Ось, знову ж таки, давайте про інгредієнти, які, скажімо так, є найбільш популярними.
Угу.
І відразу питаннячка про найбільш зручні для вас, як для фуд-флориста, інгредієнти, з якими найбільш зручно працювати.
Якщо чесно, я працюю з усіма інгредієнтами, бо в мене спектр букетів – це і жіночі, і чоловічі, і дитячі. Я роблю букети із ковбаси, з сиру, фруктів, сухофруктів, раки. <laughs> Міша, ти їв зранку?
Слухайте, я трішки не встигав сьогодні. Я б хотів би, щоб тут якийсь букет, якби у нас з'явився. Якщо можна там десь на постпродакшені домалювати його на фотошопі.
Алло?
Так, є, можливо, хтось тут десь поруч, що-небудь. Ми зараз би чик-чик розкидали там на оператори, на всю команду. Окей, ну знову ж таки,
Я працюю з будь-якими продуктами, якісь там, ну, працюю я зараз вже не одна, тому що кількість замовлень в мене почала збільшуватися. Я зрозуміла, що сама я вже не покриваю ці всі об'єми. Зараз я працюю з моєю мамою,
яка танцює?
яка танцює.
<laughs> Вона одночасно.
<laughs> Вона танцює і складає букети.
У вас нормальна компанія, скажу. Супер.
Так, то ми поділили, якщо чесно. Я більше люблю робити чоловічі букети, вона більше жіночі. Робимо з будь-яких продуктів. Все, що хоче мій замовник, все це ми робимо. У мене немає такого, що ні, з цього я не роблю, з цього я не роблю. Якщо ви хочете, щоб там були креветки, там будуть креветки. Якщо ви хочете, щоб там були раки, там будуть раки.
Знову про їжу.
Де ти?
Знову про їжу в рамках нашого.
Ну ми ж сьогодні зібралися.
А ми зібралися для того, щоб пофантазувати про те, які в нас можуть бути чудові букети і смачні, і також, особливо, мені здається, смачні.
Смачні. Особливо.
Ну окей, давайте далі. Можливо, є певні композиції, можливо, якісь певні дизайни, чи там якесь оформлення, пакування, умовно. Це ж також є складовою візуалу.
Угу.
Візуал важливий, на мій погляд.
100%.
Ось, і які особисто вам більше подобаються? Мені просто цікаво дізнатися ці інсайди, тому що, ну, сказати про те, що ми робимо все, що завгодно, то окей. Але ж є те, до чого більше лежить душа, і, можливо, є у вас такий формат, що ось людина щось хоче, по-перше, вона не знає, чого хоче, і, по-друге, можливо, вона щось хоче таке, а ви розумієте, що воно, ну...
Угу. Угу. Не дуже. Таке також буває.
Ага. Ось, мені цікаво дізнатися, ви своє ставлення до тих чи інших питань приділяєте увагу?
Обов'язково.
Ось, чи кажете, окей, давайте робити, як є.
Знаєте, ви ось взагалі у кожного своє бачення на це. І ви бачите, що ви хочете, там, щоб там були фрукти, сухофрукти, а я кажу, ну так, це можливо, але воно один з іншим не дуже буде гарно виглядати і не буде пасувати один до одного.
Пасувати друг. Угу.
Так, тому я чую, що хоче мій клієнт, і пропоную йому те, що б мені хотілося додати. Іноді клієнти погоджуються і прислухаються, іноді кажуть, що ні. Я люблю дуже великі букети, я люблю велике пакування. Якщо це, наприклад, коробки, я люблю дуже, не пам'ятаю, оксамитові, такі, як ваш диван. <laughs>
Оксамит.
Тому сьогодні все в тему.
Угу.
Мені подобається, щоб це було гарно виглядало, дуже презентабельно. Останнім часом, до речі, ми вже робимо не тільки смачні букети, а букети для практичних людей. Це букети з грошей.
О.
<laughs>
Зараз би не завадило.
Не завадило.
<laughs> Не завадило.
То ці грошові букети ми робимо більш презентабельні, більше пакування. Чим більше букет, тим більше вау. Іноді, коли ми даруємо цей букет, не всі навіть розуміють, що це справжні гроші. <laughs> Потім, да, ми думаємо, там якісь купюри там.
Ну, вони такі, та, ну.
А я кажу, це вам грошовий букет зі справжніх грошей. Ти бачив їхнє обличчя, ось ці очі. Справжні гроші? А що таке можливо?
Угу.
Кажу, так, тільки я запаковувала, а ви будете розпаковувати.
Мені цікаво навіть, який процес більше б мені б сподобався. <laughs> Запакування чи розпакування.
<laughs>
Або процес отримання, мені здається, навіть. Це було б круто.
Я знаю, що хочу тобі сказати. Спочатку, коли я починала, було цікаво саме робити букет, а зараз я кайфую від того, коли я його дарую. Тому що я ніколи не попереджую про доставку. Ми домовляємося з замовником, дізнаємося, де там наш іменинник, чи це просто без якогось приводу. І я ось там дзвоню, чи приходжу в кафе, люди собі святкують, і тут я така: добрий вечір, мене звати Даринка, а я знаю, що у вас сьогодні іменини.
А вам фотку, інформацію, чик-чик-чик, все відправили.
Да. І це, ну, коли людина не знає про доставку, це взагалі вау, емоції, яких просто не перейняти. І я ось дуже-дуже кайфую саме від дарування своїх букетів.
Ай, а це хтось би подарував хоча б один, якийсь, щоб там було гривень 40, мені було <laughs> достатньо на штани. Окей, слухайте, ну давайте далі. Знову ж таки, повертаючись до тих людей, які до вас звертаються. Частіше це жінки або чоловіки. Хто бачить в цьому сенс?
Якщо чесно, більшість – це жінки. Мені здається, що чоловікам простіше піти до магазину, вибрати букет і замовити. До, напевно, десь вже рік мене було тільки жінки, і приблизно такий вік там 24-44, вже ті, хто вже може платити, і ще може платити. А зараз, останнім часом, до речі, дуже класно працює моя реклама на моїй машині. Ми зробили брендування машини.
Я бачу, до речі, бачу.
Розфарбували її в різні кольори, показали, які в нас є букети. І я на 8 березня, перед 8 березня їжджу, роблю закупки на своїй машині. Мені приходить до інстаграму фотка моєї машини на 95-му, де на кільці.
Угу.
І мені пише хлопець: Даринка, привіт. Кажу, доброго дня. А я побачив на 95-му твою тачку, вона мені дуже сподобалася, вже бачу, чим ти займаєшся, хочу мамі на 8 березня подарувати букет з грошей. Ну це і так класно. Ось вчора також чоловік, більше, знаєте, мало чоловіків дарують жінкам чомусь, може простіше купити квіти, а ось для мами їм хочеться щось цікавіше. Вчора, до речі, мій замовник зробив замовлення для мами, кажу, а давайте ще додамо кульку з написами. Він, я повністю розраховую на вас, бачу, що ви робите, мені це подобається. От все, що ви хочете зробити, все робіть. Мама любить те, те, те. Я кажу, все, окей, все зробимо на вищому рівні.
Знову ж таки, якщо ми беремо жінок, які частіше до вас звертаються, Жінки замовляють ці композиції для чоловіків чи також для жінок?
Угу.
Ну, як вони сприймають ось це?
50 на 50. І раніше було, напевно, навіть для чоловіків більше, тому що, ну, що ти подаруєш чоловіку, там, шкарпетки там, чи пояс. <laughs> Ну, це також потрібно.
І все, і більше нічого.
<laughs> Так. А це таке, що люблять чоловіки? Поїсти. Шлях до чоловіка що через що? Через шлунок.
І шлунок.
<laughs> Тому так, для чоловіків, але й для жінок, для подружок, для матусь, для тітки, для донечки також, для дітей класно багато замовляють. Сьогодні ми, до речі, їздили також, вітали маленьку дівчинку з днем народження. Це були цукерки, що люблять діти?
Ось, що діткам, солодке діткам не заборонено? <laughs> Взагалі-то.
До речі, ось нещодавно я завжди пропонувала солодке, іграшки, так, ну, те, що любить моя донечка. А нещодавно мені сказала моя подружка про те, що Даша, потрібно звернути увагу на те, що не всі зараз дозволяють своїм дітям цукерки, може, треба замінити на якісь...
На ковбасу? <laughs> Можливо, так.
<laughs> На яблука, <laughs> на ананас.
<laughs> Ну окей, тому що моя Ліза би, вона так сказала, а де тут ковбаска?
Тому <laughs> на ковбасу?
Ну, приблизно так, ну.
Да. Я буду мати на увазі. <laughs>
Дякую, можливо, там ще щось десь. Окей, слухайте, давайте ще, тому що я бачу, що ну, окрім вашої роботи в якості фольклориста, ви часто постите збори, ви себе зараз відчуваєте блогеркою, скажімо там, лідеркою думок, і наскільки, скажімо так, ваші підписники активно до зборів цих долучаються?
Угу. Як нове слово інфлюенсер, так? <laughs>
Я хотів бути ближчим до людей.
Якщо чесно, то мій чоловік і мій батько, вони також, як я зараз кажу, захищають нашу Україну, так? І я постійно долучаюся до цих. Ми не тільки допомагаємо своїм, але й чужим. В нас чужі, зараз всі свої, так, я вибачаюся, зараз всі свої.
Ну, чужих вже немає, всі свої.
Тому ми з усіма на всій одній волні. Якщо хочуть, в мене багато, дуже багато людей, хто просять зробити репост, мені не важко це робити обов'язково. Я не тільки роблю репост, але ще й доначу і пишу своїм підписникам: будь ласка, підтримайте наших захисників. Не обов'язково це буде велика сума, 20, 30, 50 гривень. Кожний донат для нас дуже важливий.
Маленьких донатів не буває.
Не буває.
Ідіть до мене, Дарина.
100%.
Це чудовий був ефір, такий, знаєте, по-перше, ви не хвилювались, це суперово. Можливо, ви там десь в думках, поки готувалися до нашого ефіру, якесь було хвилювання. Зараз було супер. Таке відчуття, що ви кожен день знімаєтесь.
Знімаєтесь для проєктів, для каналів. Для мене особисто таке спілкування промайнуло на одній хвилі на 100%.
На одній хвилі.
Я вам дуже вдячний за те, що ви робите, за те, що ви просуваєте естетику до наших містян. Нехай все виходить, все як заплановано.
Клас!
Давайте обійматися, скажу вам слава Україні!
Героям слава, але це не кінець. <laughs> Я ж чоловік, людина свято, в мене також є до вас ось такий подарунок. <laughs> Не ковбаса.
А, слухайте, я ж...
<laughs> Але я знаю, що для вас дуже цінна ваша сім'я. І ось
Ай-яй-яй, ну це подарунок ще такий, супер!
ваші фоточки, солоденьке.
І фоточки. Друзі, ну, хто знав, що таке буде? Супер, дякую вам, Дарина, дуже вам дякую. Отак.
Круто.
Круто, круто.
Він в шоці.
Все, я в шоці, мені потрібно закінчувати наш ефір, тому що мені кажуть, що все, потрібно прощатися. Туди подивіться та скажіть всім, бувайте!
Бувай!
Спонсор показу — українська меблова компанія на мікрорайоні Зарічний.